Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Сьогодні, малята, послухаємо з вами українські народні казки. Як маленька бджола врятувала гуску. Паслися гуси на лузі коло річки. Одна гуска натрапила на бджолу, що пила з квітки мед, і хотіла її з'їсти. А бджілка й просить: "Кумонько, гуско, дай мені ще трошки пожити. Я вам колись у великій пригоді стану". <laughs> Ха-ха, як це ти така маленька можеш стати мені в пригоді? Засміялася гуска. Але бджолу таки відпустила. Пішла гуска, скубе траву, аж дивиться, біжить лис. Ого, яка халепа! Тут мені й кінець, злякалася бідна гуска. Аж тут побачила того лиса бджола, шугнула просто до нього і пустила йому своє гостре жало в самісінький ніс. Зумсь! Та й полетіла. Ох, і заболіло ж лисові. Злякався він, як скочить у луги, то й слід за ним пропав. Отак маленька бджола врятувала життя великій гусці. Сонце, мороз і вітер. Раз ішли собі сонце, мороз і вітер битим шляхом і зустріли чоловіка. Глянув той чоловік на них та й каже: "Доброго здоров'я!" Та й пішов собі. Стали вони між собою сперечатися. Кому він сказав доброго здоров'я? Чи на всіх, чи, може, кому одному? Вернулися, доганяють його та й питаються: "Кому з нас, чоловіче, ти доброго здоров'я побажав?" А він: "А ви хто такі будете?" Один каже: "Я сонце." Другий: "Я мороз." Третій: "А я вітер." "Ну, то я цьому губатому вітрові сказав." Повернулися вони і йдуть собі. От сонце й каже: "Я його в жнива спалю."
А вітер: "Не спалиш, бо я повію холодом і буду його холодити". А мороз теж нахваляється: "Я його взимку заморожу". А вітер: "А коли ти, морозе, морозитимеш, то я ані війну. Ото він і не замерзне". Жнива прийшов той чоловік у поле, а сонце пече, як вогонь. Коли це дмухнув холодний вітер сіверко, та й спека поділася. Взимку їде чоловік у ліс по дрова, а там такий мороз, аж тріщить. Коли ж вітер шусть і вщух, ані шелесне. От тоді чоловік і не змерз. Ось як вітер захистив чоловіка від сонця й морозу. Казка про двох білочок і хитру лисичку. Дві білочки знайшли горішок і затіяли між собою суперечку. "Це мій горішок, – сказала перша білочка. "Я його перша побачила". "Ні, мій, – крикнула друга. "Я його підняла". Почула цю суперечку лисичка. "Не сваріться, – мовила вона, – я вас помирю". Стала поміж білочок, розкусила горішок та й каже: "Сія половинка належить тому, хто горішок побачив, а сія тому, хто його підняв. А зеренце мені за те, що я вас помирила". По цих словах дала вона білочкам порожні шкаралупки, а зерно кинула собі в рот і втекла. От як поділила хитра лисичка двох нерозумних білочок. Заяче сало. Їхав пан з кучером Іваном у далеку дорогу. Їхали вони мовчки, але мовчанка обридла, і пан надумав поговорити. А в той саме час вискочив з куща заєць. Тож пан і почав свою мову з зайця. "От у мене у лісі водяться зайці. Тільки не такі, як оце пострибав маленький, а великі.
Я з-за границі привіз на розплід. Одного разу я зібрався на полювання і взяв із собою чоловік з 10 загоничів. Вони нагнали на мене зайців, а я їх тільки бабах! Набив десятків зо три. А одного забив такого, як баран завбільшки. Ну, а коли здер з нього шкуру, то було більш, як півпуда сала. Отакі в мене зайці. Кучер слухав, слухав, а далі каже: Йо, гніді, скоро вже і міст той, що під брехунами ламається. Почув це пан та й каже: Чуєш, Іване, так от які зайці бувають. Щоправда, у ньому півпуда сала, може, й не було, а так фунтів з 10. Звісно, заєць зайцем, каже Іван. Ну, їдуть вони далі. А пан знову до Івана. От що, Іване, а чи скоро вже той буде місток? Та скоро вже, пане, каже Іван. А от знаєш, Іване, веде далі пан, мабуть, що на тому зайцеві і 10 фунтів сала не було. Так, фунтів 3-4, не більше. Та мені що, каже Іван, та й буде й так. Але проїхали трохи. Пан покрутився на місці та й знову. А чи скоро, Іване, вже той міст буде? Так, скоро, пане, ось-ось, тільки в долинку спустимось. Каже пан, а знаєш, Іване, на тому зайцеві і зовсім сала не було. Сам знаєш, яке на зайцеві сало. Та, звісно, каже Іван, заєць зайцем. Спустилися в долину, а пан і питає: А де ж, Іване, той міст, що ти про нього казав? А він, пане, каже Іван, розтопився так само, як те заяче сало, що ви про нього говорили. Лисиця й ведмідь. Попросила лисиця у ведмедика в городі. Дай мені, ведмедику, городу свого половину. Посаджу ріпки в тебе. А як же ми будемо ділитися? Тобі буде, ведмедику, верховіння, а мені коріння.
От посадила лисичка ріпку. Росте, росте ріпка, уже й виросла. Пішла лисичка. О, вже можна ріпку тягти. Ну, ходи ж тепер, ведмедику, будемо ділитися. Забирай своє верховіння, а я коріння. Роздивився ведмедик. Нема з верховіння ніякого толку. Гребнув глибше під спід, аж там ріпка, смачна пресмачна. Розсердився ведмедик на лисичку. Це ж ти мене обманула. На другий рік я вже тобі відплачу. От діждали вони весни, іде лисичка до ведмедика та й знову просить. Дай мені, ведмедику, городу свого половину, посію трохи маку. А як же ми будемо ділитись? Хай уже мені буде коріння. Як хай, то й нехай, каже лисичка. От насіяла вона маку. Росте той мак і росте. Вона його пополола і повисмикувала. Ходи, ведмедику, будемо ділитися. От забрала лисичка верховіння, а він забрав коріння. Та знайшов маківку, витрусив на лапку, укинув у рот і знову розсердився на лисичку. Постій же ти, канадська лисичко, прийдеш ти ще, от тоді й побачимо. Діждали третього літа. Лисичка знову йде. Дай таки, ведмедику, братику, мені городу свого половину. Я на тебе, лисичко, сестричку, сержуся дуже. Ти двоє літ садила, а я так нічим і не поживився. Ну, так і дай, братику, то, може, й поживишся, просить лисичка. Ну, то нехай же тепер уже мені верховіннячко буде. Нехай, нехай, братику, нехай, каже лисичка. От узяла вона і насіяла моркви. Росте та морква, росте. Вона прополола її, а як поспіла, висмикала з землі і позвала ведмедика. Іди, братику, будемо ділиться. Пообрізувала йому верховіння, а собі коріння. Ох, і розсердився ж ведмедик, та з того часу і зарікся з лисичкою справу мати. А на другу весну розвів пасіку та так розхазяйнувався, що від року до року медом ласував. На те ж він і ведмедик.
Бідний багач. Жив бідний чоловік. Якось не міг він заснути. Лежав і думав. Чому бідним так тяжко на світі жити? Чому в багачів є все, а вони не діляться з бідними, ще й не доплачують їм? Якби я був багач, то й сам жив би і бідним давав би. Коли чує, а хтось ніби каже йому на вухо: візьми гаманець і будь багачем. У гаманці лиш один золотий, візьмеш його, і там зразу з'явиться другий. Набереш скільки схочеш і кинеш гаманець у річку. Доки не кинеш, не зможеш нікому дати ані копійки, бо всі гроші пропадуть. Чоловік засвітив свічку і з радості мало глузду не стратив. На столі лежав гаманець. Вийняв він з нього один золотий, а там одразу з'явився другий. Тягне він гроші і думає: до рання натягну стільки, що стане і мені, і всім, і кину гаманець у річку. Але вранці подумав: так, це велика купа грошей, але треба натягти за день ще більше. Буде мені, буде й людям. А ввечері теж йому жаль стало кидати гаманець у ріку. Кину вже вранці, подумав чоловік. Він знову не спав цілу ніч і тяг та тяг гроші з гаманця. На ранок страшенно захотів їсти. У хаті нічого не було, а купити не міг, бо всі гроші пропадуть. Але кинути гаманець у річку і того ранку не наважився. Так минув тиждень. З голоду чоловік заслаб, але з гаманцем не розлучався. Хто ж би то грошам не радий, думав він. Як відчув, що гине, поніс гаманець до річки, та не кинув його, було йому шкода. І знову повернувся до хати і почав тягти золоті монети. Так і вмер він з тим гаманцем у руках серед великих купок золота. Не зробив добра ні собі, ні іншим. Бо так уже є на світі, що золото засліплює людей, робить їх зажерливими, а незрідка і нещасними. Соловейкові поради. Один чоловік піймав соловейка і хотів його з'їсти. Але каже пташок до нього: ні, чоловіче, ти мною не наїсися. Краще пусти мене, і я навчу тебе три речі, які тобі у великій пригоді стануть.
Чоловік втішився і пообіцяв відпустити його, коли соловейко добре скаже, і мовить соловейко: ніколи не їж того, що не годиться. Ніколи не шкодуй за тим, чого вже не можна вернути. Ніколи річам неможливим не вір. Почувши це, чоловік пустив соловейка. А соловейко хотів довідатись, чи справді навчився той чоловік його поради. Фуркнув угору та й каже: «О, зле зробив ти, чоловіче, що мене пустив. Якби ти знав, який я поживний, а який я скарб у собі маю. Є в мене величезна коштовна перлина. Якби ти її вийняв, то одразу багачем став би». Почувши таке, чоловік дуже засмутився, підскочив угору і почав просити соловейка, щоб той до нього повернувся. А соловейко й каже: «Тепер збагнув я, що ти таки нерозумний чоловік, і все, чого тебе вчив я, пішло марно. Ти хотів їсти те, що їдять лише дурні коти, а не люди. І шкодуєш за тим, чого вже не можеш вернути. І зовсім неважливій речі ти повірив. Дивись, який я маленький. Де ж у мені може вміститися велика перлина? Фурр! Та й полетів собі. І казочці кінець.